Чому водії B R T ніколи не губляться? Тому що вони тримаються своєї смуги. Вітаю, громаду! Після цього розривного жарту давайте розберемося, що таке B R T, чому це звучить так дивно і до чого тут смуги. Отже, B R T, Bus Rapid Transit або метробус – це автобус із якісним сервісом від кількох секунд до десяти хвилин, який може сягати завдовжки від дванадцяти до двадцяти п'яти метрів, може вміщати від вісімдесяти до трьохсот осіб та може перевозити до п'ятдесяти тисяч пасажирів в годину. В ідеальному світі та добре спланованій системі їде по спеціально виділеній смузі, має облаштовані станції з можливостями оплати проїзду в терміналі перед посадкою та облаштований спеціальним пристроєм, який пропускає його на світлофорі. Фактично, B R T повторює метро у вигляді автобусів, але на відміну від підземки є дешевшим і в багатьох випадках може бути ефективнішим видом громадського транспорту для міста. Здавалося б, це відео можна завершувати вже зараз, іти спати і насолоджуватися життям. Адже ми вже і так все знаємо про B R T. Але не треба гнати коней.
But let's stick to that.
Don't push the horses.
Так от, давайте продовжимо цю тему, і я спробую вам розказати трохи більше про досі незнане явище в світі громадського транспорту в Україні. Я хотів би уникнути сухого переказу історії метробуса, тому хочу звернутися до класики.
Are you ready, kids?
Aye, aye, Captain!
Я сказав до класики.
I can't hear you!
Aye, aye, Captain!
Я сказав до справжньої класики.
Oh!
Так, ви все зрозуміли правильно. Ми порівняємо типи B R T із персонажами мультсеріалу «Губка Боб». Отже, сам протагоніст серіалу «Губка Боб» – це Full B R T, або іншими словами, класика, ґрунт, золотий стандарт. Як і без головного героя одноіменного мультсеріалу, без Full B R T не обходиться ні одна серія планування громадського транспорту у цікавих розвинутих системах. Бо саме на цей тип орієнтувалися і продовжують орієнтуватися, коли створюють нову систему метробусу. Головні характеристики: жовтий, пористий, Головні характеристики. Прибуття наступного автобусу можна очікувати за п'ять хвилин або менше. Для того, аби сервіс був дійсно швидкісним, за нього можна оплатити перед посадкою. Інклюзивність тут теж на високому рівні, адже висота платформи дорівнює висоті підлоги автобуса. Full B R T повністю пов'язаний з іншими типами громадського транспорту, і це створює зв'язність. І моє улюблене, Full B R T їде по спеціально виділеній смузі без будь-яких компромісів. Тобто, коли ви в нього сідатимете, ви точно будете впевнені, що не застрягнете в заторі разом з іншими автомобілями. Хорошими прикладами нашого Спанч Боба є системи у містах Богота, Колумбія і Гуанчжоу, Китай. Наступний тип B R T Lite – це Sandy Cheeks. І ні, не тому, що вона з Техасу, там ви точно такого не побачите. B R T Lite, або як ще його можуть називати коридорний метробус, має всі атрибути попереднього типу, але не на всіх дорогах і не на всіх станціях. Причиною цьому може бути, наприклад, те, що система пролягає через магістраль або хайвей, і деколи просто фізично неможливо намалювати або виділити смугу для системи B R T. Цей тип є досить популярним у Сполучених Штатах, адже політична і соціальна упередженість до громадського транспорту не завжди дозволяє робити системи найбільш якісними. Якщо захочете подивитися на системи громадського транспорту B R T Lite, можете поїхати в Лас-Вегас або в Клівленд. Обидва міста розташовуються у Сполучених Штатах. Ну і B R T Creep, або Істота, B R T Істота, і його аналог в мультсеріалі Планктон. Коли дивишся на цього героя, то розумієш, що він злодій, але насправді тобі його дуже шкода. Так само і з B R T Creep. Ця система колись починалася як добре вибудована система B R T, але з роками через політичний і соціальний тиск вона перетворилася на систему простого міського автобусу. І як з Планктоном у мультсеріалі, це не так погано, але він досі залишається злодієм. Для того, аби уникати ситуації, коли ваша B R T-система перетворюється на істоту або на B R T Creep, потрібно робити все можливе на етапі планування, аби уникати таких ситуацій. Коли ви поглянете на Bus Rapid Transit, у вас виникне резонне питання. Чому ця штуковина виглядає як простецький автобус? Дійсно, з першого погляду це та сама велика громіздка коробка, яка їде по вулицях і якої лякаються люди, які ніколи не користувалися громадським транспортом, а ті, що ним користуються, мають дуже багато претензій до системи управління і операційності. Упередження суспільства до автобусів, які досить часто порівнюються із маршрутками, зрозуміле. Тут і історична упередженість до громадського транспорту, і його якість функціонування, і любов до автомобілів. Все це дуже зрозуміло. Але hear me out. B R T – це якби автобус вивчив п'ять мов, закінчив Гарвард і став голлівудською знаменитістю. Можливо, не голлівудською знаменитістю, бо в Сполучених Штатах погано розвинені системи громадського транспорту. Порівняємо, наприклад, автобусну зупинку і станцію B R T. Ось перша. Часто накрита під навісом лавка, а в гірших випадках просто палиця із надписом «Зупинка». Платформа B R T, своєю чергою, це зупинка метро на мінімалках або в багатьох випадках навіть на максималках. Тут вам і електронне табло, і зручні сидіння, часто навіть з підігрівом, і можливість оплати перед посадкою. Словом, казка. У двотисячному році у місті Богота, столиці Колумбії, розпочала свою роботу, напевно, найбільш відома система B R T Трансміленіо, у перекладі «Транспортне століття». Славнозвісний мер Боготи Енріке Пеньялоса, який свого часу здійснив воістину велику революцію у сфері транспортного планування, вирішив побудувати систему громадського транспорту, яка б допомогла із економічним розвитком, розв'язала проблеми забруднення повітря і перенаселення на дорогах. Перенаселення на дорогах? Може, просто затори? І заторами. Мало хто про це знає, але Пеньялоса мав можливість побудувати систему метро. Проте великі кошти і внутрішня корупція звернули його увагу на систему Bus Rapid Transit або метробус. Після успішного запуску в двотисячному році мер рекламував цей успіх по цілому світу. І це дійсно було успішно, але ні він, ні його команда не могли навіть уявити, наскільки ефективною буде система. Густота населення Боготи та й загальне населення у вісім мільйонів людей є дуже великим. І через те, що система Трансміленіо була і є фактично єдиною якісною системою пересування в місті, вона зіткнулася із проблемою перенаселення автобусів. Система досягнула свого максимуму. Зараз просто фізично важко покращити Трансміленіо. В деяких районах міста B R T перевозить до п'ятдесяти тисяч пасажирів в годину, що є фактичним максимумом системи по типу Трансміленіо. Тепер у місті з величезним мільйонним населенням почали будувати метро. І тепер серед містян і серед експертів продовжуються дебати стосовно того, а чи не потрібно було будувати метро замість системи B R T. Світ отримав прекрасний case study того, чому B R T працює І що може статися, коли B R T буде занадто ефективним або просто єдиною ефективною системою у місті. Є історія Bus Rapid Transit і в Україні. Так, наразі жодне місто не має чогось подібного, проте, як і з багатьма іншими сферами, у нас вже був свій історичний шанс. І я сподіваюся, ще буде. За кілька років до початку повномасштабної війни Світовий банк створив дослідження, в якому пояснив, що потрібно робити для того, аби розв'язати транспортні проблеми столиці України. І сьогодні ми маємо проблему перевезення людей з правого берегу на лівий і навпаки, а також доїзду до місць призначень, роботи, відпочинку і так далі. Однією альтернативою метро, яке вже не можуть добудувати в Києві десятки років, якраз була система Bus Rapid Transit, яка могла стати першою системою такого типу у Східній Європі. Чому цього не сталося? У мене немає відповіді. Про це потрібно, напевно, питати у вищих сил або у тих сил, які були політичним керівництвом міста Києва. Проте це дуже велика і заплутана історія, яка сягає розповіді на окреме відео. Якщо вам цікаво, напишіть про це у коментарях. Плануйте, будуйте, розвивайте. Почуємося. Па-па.